Добрий день, мої малята! Дітки, а чи хочете ви дізнатись, хто сьогодні до нас на гостину завітав? Тоді відгадайте загадку. Не дід, а з бородою, не корова, а з рогами, молоко дає, капусту жує і співає ме. Так, до нас сьогодні завітала коза. І не сама, а привела із собою подружку. Погляньте. Малята, а як ви гадаєте, яка коза казкова, а яка справжня? Так, ось казкова коза. А поясніть, чому ви так вирішили? Правильно, тільки в казці коза може мати такий казковий вигляд, жіноче вбрання, прикраси. У казці відбуваються різні чарівні та несподівані події. Звірі можуть ходити чи стояти на двох ногах, розмовляти, носити одяг, як у людей. І українські казки часто починаються подібно. Жили-були, жив собі, були собі. І зараз ви переглянете українську народну казку, яка називається «Коза Дереза». Слухайте і дивіться уважно, а потім скажете, чи сподобалась вам саме ця коза, якою ви її собі уявляєте.
Коза Дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора. Та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й погнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От тоді дід розсердився, схопив палицю та як став по бокам лупити. А вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі.
От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: А хто? Хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається: Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: От я його вижену. Побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, зайчик-побігайчик, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче.
Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається. А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко-сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: От я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хати. А хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. О, от і лисичка теж злякалась. Ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається. Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч, а я рак неборак. Як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати. Побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує. Та й став жити в своїй хатці.
Ну що, малята, сподобалася вам ця коза? А поясніть, чому вона вам не сподобалась? А чи купили б ви собі таку козу? Чому? А яка була коза Дереза? Так, вона була зла, погана, обманщиця, хитра. Дітки, а чи бачив хто з вас таку рослину – дерезу? Це такий невеликий колючий кущик. Можливо, тому так і прозвали козу за її неприємний характер. Дітки, а покажіть, як ходить коза Дереза? Впевнено, нахабно, неприємно. А ось стрибає додому веселий зайчик. Покажіть, як він стрибав. Здивувався зайчик, хто це може бути в хаті, і питає, а хто-хто в моїй хатці живе? Яким він голосом питав? Так, він питав здивованим і зляканим голосом. А тепер ви запитайте, як зайчики. Малята, пам'ятаєте, що відповіла коза? Яким голосом вона говорила? Так, вона говорила сердито, страшно, щоб налякати зайчика. Скажіть слова кози. Злякався зайчик, вибіг із хатки і сів під дубочком та й плаче. Покажіть, як плакав гірко зайчик. Молодці. Малята, а назвіть мені, будь ласка, усіх тих, хто хотів допомогти зайчику. Малята, а чому ні ведмідь, ні вовк, ні лисиця не змогли допомогти зайчику? Так, бо вони злякалися кози, боягузи. А хто ж найсміливіший з героїв казки? Бачите, рак найменший, але це йому не завадило бути сміливим. І ми зараз з вами пограємось в гру загадки. Спочатку я скажу, що він робить, а ви здогадаєтесь, про кого це йдеться, а потім ви будете загадувати. Листячко їсть, водичку п'є, обманює, лізе в чужу хатку. Хто це?
Іде, бреде, реве, малину їсть, мед любить. Хто? Маленький, влітку сіренький, а взимку біленький, полохливий, любить жувати капусточку і морковку. Хто? А зараз ви придумайте такі загадки про інших героїв казки. А я буду чекати на ваші загадки. Молодці! Молодці, малята! Ви запам'ятали, як називається казка? А чи хотіли б ви бути схожими на козу? А поясніть, чому? До побачення! До зустрічі!